Такі очі мала бабуся моєї бабусі Улита Кулак. Вона була відомою поліською красунею. А ви знаєте, що цей незвичний колір і красу їй дарувала генетична мутація, яку вона дуже вдало пережила. Називається синдром Вандерберга. Мої коси, мої очі, вони в точності не успадкували того кольору і довжини, але все ж я вдячна і за свою зовнішність, і генам, і предкам, і Богові. А ви пишіть, як мені краще, з моїми звичайними очами чи з такими ось блакитними і сяючими?